Здійснили подорож по країнам Європи, удосконалили свої знання з географії та весело провели час. Все це про розважальну квест-програму «Галопом по Європі», яка промайнула у стінах Палацу культури «Центральний». Дізнатися щось нове та з користю провести свій вільний час вирішили і хлопці зі школи аніматорів та ведучих «Талант».
Географічний захід, я очікую від нього багато чого. По-перше, цікавих квестів, хороших почуттів після нього.
Повторити знання по географії. Як на мене, це дуже важливо, бо географію треба знати, бо це географія.
Вчитися новому завжди корисно, і це треба всім.
Сам квест складався з шести різноманітних локацій, такі як візовий та географічний центр, центр складання валізи, творча локація та інші. А найцікавішою з них стала смуга перешкод від Центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді «Фортуна», на якому учасники мали змогу спробувати себе у ролі справжнього туриста, зробити намет та пройти через канатні перешкоди.
Відповідна локація має свої або питання, які стосуються Європи, або ж це пазл, який треба теж скласти на швидкість. І я думаю, що на сьогодні найкрутіша локація – це туристичний центр, де діти будуть проходити, як би мовити так, умовну річку, так, переходити по мотузкам і зробити собі таке невеличке укриття від дощу. От за цим класно буде поспостерігати, як вони будуть рухатися. В них є, у кожної з команди є карти. Карти різні, тобто маршрути також різні.
Відправились у захопливу подорож по Європі шість творчих колективів з Палацу культури «Центральний». А саме ансамбль естрадного танцю «Сузір'я», вокальний колектив «М-Арт», школа моделей «Вітражі», школа аніматорів та ведучих «Талант», школа-лабораторія танців «Вектор», а також гості та партнери заходу, команда Центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді «Фортуна». Кожна зупинка квесту пропонувала нові виклики та можливості для відкриттів. Зокрема, учасники мали змогу вивчити цікаві факти про кожну країну або місто, через які проходила їхня віртуальна подорож. Тож завдяки такому івенту молодь не лише весело провела час, а й прокачала свої географічні навички та відкрила перед собою нові горизонти на подальші дослідження. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.